Добрий раночок! Я вчора вам не показала, як я і Бодя поприбирали в домі. Зараз вам покажу. Значить, так. Я вчора застелила скатерть, її треба ще попрасувати, бо в нас тут стеклянний стол, і він вічно запачкується. Кухня. Я трошечки поприбирала ось тут. Бачите, у нас ці дві стиралки, вони у нас не робочі, і це ужасно просто. Вони просто место займають, сушилка і стиралка. Так, зона плиточки. Красота. Я вчора тут все поприбирала, повикидала зайве. Посуд ще не перебирала, але напевно, що його треба половину повикидати. Тут у нас сладості. <laughs> Поличка. Так, тут поприбирала. У нас є кавомолка, її треба комусь віддати, бо кавомашину ми викинули. Міксер, вафельниця, короче, рушнички. А тут я храню, знаєте, пакети, салфетки для швабри, одноразові ці. Короче, да, такое. Зона, ну що, вітальня. Так як і виглядало все. В принципі, спальню потім покажу. А я зробила собі кавусю. Буду пити зараз, розгрібати Дірект. І ми сьогодні з Ланусі їдемо знімати 2 чи 3 подкасти, я ще не знаю. У нас в Сакраменто дуже сильна спека. Ми мали сьогодні йти на басейн, але я так думаю, що на басейні буде дуже жарко. Хоча, можливо, треба було спробувати. Не знаю. Коротше, зараз ми рішимо. На 9 ми вирішили зібратись, тому я вже в 6 помила голову, п'ю каву і, напевно, змонтую все-таки минулий влог.
Так, я зібралась, на мені такий топ-корсет на змеечке ззаді, не можу вам показати, юбочка вчорашня і піджак. Коротше, для одного подкаста я буду сидіти в цьому топіки, для другого, напевно, що піджак або я вдягну рожеву жилетку. І беру з собою ще ось це платічко. Може, ми десь заїдемо до мене, перевдягнемося, щоб зняти третій випуск. Вот так вот. І будуть каблучки білі і сумочка біла. Так, ми зустрілися з Ланусей. <laughs> Здравствуйте. Студія, студія, всім привіт! Ми прийшли покушать в Мімозу ресторан. Ти сказала, що це новий, да?
Ну, в цій ерії новий, а вообще ця сеть тут він є. Не знаю, я ніколи тут не була теж.
Мені название понравилось вообще, когда Лана сказала, Мимоза открылась ресторан в Розвилле. Розвилл це ж?
Ні, це Граніт Бей.
А, Гранит Бэй, Фолсом. Я така, вау, думаю, прикольно, наверное. И точно, мы даже тут решили снимать подкаст.
Да.
Про що буде наш подкаст, расскажи моим подписчикам.
Який з трьох?
<laughs> Нашим. А, мы, кстати, во-первых, да, мы будем снимать целых три подкаста. Мы взяли три лука, значит, буде три локации разных.
Да, ще дві локації нам треба знайти. У нас буде подкаст про психологію клієнтів, ожидання, реальність від нашого івента і як наші.
Ну, типа, як наші емоції.
Да.
Ну, ми якось називаємо це красиво.
І
І третій ми на днях придумали, це буде про дружба і конкуренція. Типу, чи можна бути в одній ніші друзям? Як сказати?
Як не бачити, ми казали, як не бачити в подругі конкурента.
А, вот, да, як не бачить в подружці конкуренцію, коли ви, ну, обі, да, в одній ніші, грубо говоря, знаходитесь, от як баланс цей держать, і взагалі, чи тримаємо ми баланс, чи не, ну, коротше, розкажемо вам, як ми ссоримося, як ми миримося.
Если мы ссоримся, если.
Ми соромся?
<laughs> Ну так, интригу ж надо. Короче, к чему ми вообще решили це вийти і записати? Бо ми дуже хочемо їсти. Ми це решили вам сказати, щоб ви, звісно ж, дивились наші подкасти. Я тут в описі під влогом залишу Ланусі сторінки, так що підписуйтеся на неї. І в неї теж дуже цікавий контент про її студію в Сан-Франциско. Інтригантка я, да? Так що переходьте і дивіться. Їй буде приємно, якщо ви будете її коментувати, ставити лайкосики на сторіс.
Що якась реклама пішла?
Мені не платили, не платили.
Не заплановано.
Все, а хто буде кушать, то всім смачного. Ми, звісно, вам покажемо, щоб ви пооблизувались то, що ми заказали.
Давай будемо вибирати.
Предлагаю <laughs> випити цей бокал, <laughs> стакан води. Стакан води за класних три подкаста, щоб хоча б один із них набрав мільйон переглядів.
Да. Сразу на мільйон.
В YouTube. Показуємо вам, що їдять справжні жінки в Америці,
Які не на дієті сьогодні.
які сьогодні не на дієті. По-перше, ну, якби вода, ви вже поняли. Далі. А ми завжди з Ланусею замовляємо якісь дві страви і ділимо їх навпіл. <laughs> Тому що, ну, по-перше, я б це сама не з'їла, вона теж. А навпіл і щось там ще остається, нормально. Коротше, це у нас блінчики з чим, сонце?
Кокос, короче, якийсь island, якийсь остров.
Айсленд, кокосик, банан, карамель.
Кокос, банан, карамель і горіхи.
Щось попробуємо. Мені очень интересно, почему і до сладкого, і до соленого ідуть фрукти, но.
Тут мала бути картошка, але я попросила без картошки, він спитав, типу, чи буде фрукти, окей? І я сказала, да.
Вау, боже мой, клас. І яйця Бенедикт з салмоном. Ми таке любимо. Всім смачного. Всім, хто обідає, вечеряє або снідає. Пооблизуйтесь вместе з нами. Прийшли вже в третє місце, щоб зняти наш подкаст. Замовили собі смузі.
І буде смузі.
Буде лимонад. Пожалуйста. Тож, починаємо зйомочку.
Let's go.
Що в нас сьогодні тільки не було, я вам хочу сказати. Ми відвідали три місця, три кафе. Ми підзарядили Лані машину, <laughs> поки знімали третій подкаст. Ми зняли три серії подкасту, дівчатки, мальчики, я в шокі просто.
Зарядили камеру.
Зарядили камеру, у нас на последнем розрядилась. Сейчас ми ось хочемо встати і в машині дозаписати останні мислі наші. От. І, в принципі, все зробили. Навіть успіли зайти в Зару, купити собі двоє джинс, спланувати <laughs> фотосесію цих джинсів, девочки. Це просто. Ми коли вместе собираемся, нас не можна забирати вместе. Мы столько придумаем идей и планов, що вообще. Вот. Так що зараз знайдемо десь місце, тіньочок, станемо і дозапишемо, бо в нас не вистачає, по-перше, на камері вже пам'яті, бо треба поскидати на планшет все, і не вистачає зарядки, бо від машини вона не заряджається, звісно ж, як ви поняли. А, і тільки що ми були на grand opening
Студії.
Боді студії, короче, фітнес. Я в шокі просто. Ця жінка мене возить сьогодні, <laughs> де ви тільки не представляєте. Вот. Попили лимонадика на шарика <laughs> і їдемо. Пряме включення зроблю, наверное, вже дома.
From desire, mind and senses purified, free from desire. Mind and senses purified, free from desire. Na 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 na.
Так, я вже вдома, як і сказала, включусь вдома. Приїхала, вигрузила влог за вчора, загрузила два шорти. Я тепер розвиваю шортс і прошу всіх підтримати, прокоментувати, полайкати шорти, так як вони швидше залітають. І я просто думаю, що на шорцах я в Ютубі піднімлю аудиторію і вас буде більше дивитись мої влоги, тому що влоги робити складніше, шорти трошки швидше. Тому прийнято було рішення також вести і шорти в Ютуб. Зараз чоловік у мене ще до сих пор на футболі або другий раз поїхав на футбол. Такий спортсмен, я в шокі. Я вирішила приготувати борщик. До речі, можливо, зараз навіть заснімлю, якщо камера геть не сяде, як я готую борщ. Дуже по простому рецепту, по маминому, і Богдан обожнює, я свій борщ обожнюю. <laughs> Може, це дуже сильно самовпевнено, але я би вас пригостила своїм борщиком. Бо всі мені завжди хвалили, кому б я не насипала борщик вдома.
От, тому зараз бистренько зроблю, бо він мені жалувався, що жінка на цілий день поїхала, а що чоловік буде їсти. І правда, я раніше по вихідним, по неділях завжди щось пекла, готувала багато, там на 2-3 дні вперед. Зараз такий об'єм роботи шалений і такий графік, що я сама хоч би поїсти встигала, але це ненормально. Я жінка, дружина, і я повинна думати. Тому, не дивлячись на дуже сильну втому, говорити я не можу. Ми зняли 3 випуски подкаста. Ви розумієте, що це таке? Це дуже важко. Тим паче, коли ми знімали кругом в людяних таких місцях, в кафе, на нас дивляться, це теж такий мікрострес, але мені здається, що ми вже дуже закалилися з Ланусею. Нам вже все, море по коліна, тому можна... Ми вже нормально до цього ставимося. Але говорити все одно мені важко. Так що остання частина влога, мабуть, буде просто я буду показувати мовчки. А може і ні, побачимо. До речі, сьогодні мене зустріли декілька людей і спросила, як там моя киця. Ось я показую у влогах, я її частіше показую, да, Мурочка моя? Дюсік, красотка. І забула додати, ми сьогодні зустріли дуже багато підписників моїх. Я була настільки в шоці. Ми зайшли в Зару, і дівчинка, я кажу: Лан, вона по-українськи розмовляє. Якщо ти мене дивишся у Ютубі, привіт! Дуже приємно мені було сьогодні. Вона каже: о, я на тебе підписана. І ще до того, як приїхала в Америку. Якщо ми залишимося, якщо нам дадуть по програмі, типу, продовження нам work authorization і так далі, я прийду до тебе на курси підвищення. Мені це так приємно. Далі ми попали на відкриття фітнес-студії. Також я цю дівчинку не знала. Лана каже, поїхали зі мною, просто привітаємо, це моя знайома. Я така, окей, хорошо, ми зайшли, нас так радушно зустріли. Каже мені ця власниця, я на тебе підписана, я так люблю дивитись, ти така розумничка. Я така, що? А я навіть не знаю людей. Також ми були сьогодні зранку на одному заході, також до мене підійшли, питають, як там кішечка твоя, а я така, нормально. І забула навіть, що я колись знайомилася з цією дівчинкою. Мені так приємно, просто дуже багато людей, які мене знають і дивляться, але не пишуть цього, наприклад, да, там, а коли при зустрічі виявляється, що мене стільки знає людей, мені дуже приємно, люблю кожного і обіймаю, вибачайте, що не всіх можу запам'ятати. Цьоміки-боміки.
Значить, як я готую борщ? Дуже просто. Спочатку я варю бульйончик, да, там курочка, говядина, свинина, хто з яким м'яском готує. Збираю пінку, як обычно, да? Далі кидаю картоплю разом з бурячком або окремо. І кришечку вже не закриваю, тоді буряк не дає запах борщу, бульйончику вашому. Далі солю, або приправкою 10 овочів, або просто сіль, або ваші любимі приправи. Далі кидаю трошечки сирої цибульки і чесничка просто в кастрюльку для запаху. Далі, як я роблю зажарочку. Цибулька, морковочка. Коли тільки кинула морковочку, даю десь хвилин, секунд 30 їй припуститись. І далі я даю трошечки сахару, десь пів столової ложечки. Далі я даю пів столової ложки муки, заливаю, перемішую, заливаю водою і додаю томатну пасту. Або томатну пасту розбавляю в стаканчику і виливаю з водою. Води повинно бути багато, тоді у вас багато зажарки. Перчу, солю, гострий перчик додаю. І коли воно це все обжарилося, гарно розмішую. Поки воно кипить, додаю ложку сметани з горкою. Дівчатки! І прям треба зажарку перекипятити ще раз, да? Щоб вона гарно-гарно взялась. Все, зажарочка готова, ви її можете потім кидати в кінці. Поки вариться буряк і картопля, я нарізаю капусту. Кидаю в кінці капусту, вона трошки проварюється десь 3 хвилини, бо я люблю, щоб хрумтіла. І кидаю зажарку, викидаю. Все. Хвилин 5 ще покипить, і борщ готовий. Ідеально! Хто як робить? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, як готуєте ви, тому що хтось обжарює буряк, хтось не обжарює, хтось там додає, я знаю, Сало копчене обжарює, коротше, бекон. Порадьте ще якісь рецепти, я спробую, але цей рецепт мій найулюбленіший. А, ще в кінці додаю фасолю. Не знаю, сьогодні буду чи ні. От мене я купила дуже багато отакої в Sam's Club. Напевно, що додам, бо я буває забуваю її додати. А ми купили цілий ящик. Ось такий рецептик. Так, показую швидко, бо кришка гаряча, буквально 40 хвилин і ваш борщ готовий. Насипала. Дюша, що ти ждеш тут уже? Я Бодю не можу дочекатись, тому я сідаю і кушать сама. Цибулька, салко, все як полагається. Всім смачного! Так, я хочу попрощатися з вами, попросити, щоб ви поставили лайк, пальчик догори такий, підписались, якщо ви дивитесь мене вперше. Завтра я їду на роботу і буде влог робочий. День б'юті майстра в Каліфорнії буде. За сьогоднішній день вам дуже дякую, що ви були зі мною, провели цей час. Сумбурний влог вийшов, але показую своє життя таким, як є. І пишіть коментарі, як вам такий формат life, і з подружкою трошечки показала вам себе, і вдома хазяєчка, і як вам сподобалось? І я ж чекаю рецепти борщей. Все, всім до завтра. Цьом па!